Саме питанню інтересів Росії в Україні стосувалось цього тижня наше опитування. Ми пропонували вам відповісти на запитання, кого, на вашу думку, Кремль хоче бачити президентом України. Найбільше тридцять сім відсотків з вас вважають, що Кремль хоче бачити на цій посаді Юлію Тимошенко. двадцять п'ять відсотків – Віктора Ющенка. двадцять відсотків вважають, що Москва надає перевагу Віктору Януковичу і вісімнадцять відсотків кажуть, що Арсенію Яценюку. Ми отримали від вас також багато коментарів. Так, Олександр з Миколаєва пише: геополітично Росії невигідна незалежна Україна. Росія поставила на декілька сил. Одну з них очолює лідер партії регіонів Віктор Янукович. І на решту невеликих, які будуть допомагати йому прийти до влади. А Олексій Чайка з Харкова додає, що на цей час Кремль найбільше покладається на Юлію Тимошенко, яка прийняла, за його словами, його правила гри. Олександр ж з Черкас узагальнює, Росію на посаді президента України влаштовує будь-хто. Яким би не було прізвище майбутнього переможця, Кремль ніколи не визнає в ньому рівноправного партнера. Наші київські кореспонденти Руслан Дейниченко і Оксана Лігостова цікавились думкою з цього приводу у людей на вулицях української столиці.
Кремль хоче Януковича, це ж ясно. Ну, це і агентура їхня вся працює на Януковича, і гроші їхні йдуть, і тут. І комуністи вони так не, не гнушаються, тут теж, бачите.
Ну, взагалі, мені здається, що всі знають за кого, це за Януковича. Тому тут навіть питати нічого, я майже впевнена в цьому. Ну, тому що він е, вважається проросійським кандидатом у президенти.
Я думаю, что на Януковича, конечно.
Я думаю, Януковича Кремль хоче бачити, бо він за російську мову і все таке інше.
Было за русский язык и все такое.
Хіба ж може Кремль жити спокійно, як у нас щось тут в Україні робиться? Обов'язково. Не знаю, чи Яценюка, але те, що Януковича точно. Розумієте? Вони вже давно про все домовились.
Ну, наверное, уже Янукович.
Мабуть, і Янукович їх уже не влаштовує. Вже й не знаю, кого вони ще запропонують. На Януковича вже ставили, і це їм вже не цікаво. Хто зна, може, Москва підтримує Тимошенко? Все може бути.
Уже предложено, уже оно было.
Тимошенко.
Тимошенко Росія підтримує, тому що це єдина людина, яка здатна щось зробити в цій країні.
Це можна буде знати через двадцять років, на кого зараз ставить Кремль. Зараз це такий пасіянс, може історики знають, на кого він дійсно ставив, а зараз це неможливо визначити.
Хто домовиться? Так, можуть на двох ставити, не, не обов'язково на одного. На минулих виборах, я думаю, в них вже є досвід, і вони на одного кандидата точно не будуть ставити.
Я думаю, що будуть піти, як і наші е, друзі, е, брати нові американці чи американці, будуть підтримувати теж декілька кандидатів. Підтримувати, але якимось чином, ну, скажімо, е, Не в тому плані, що візьмуть під руки і поведуть кудись, да? А будуть підтримувати і, і, ідейно, організаційно.
Кремль хотів би, щоб тут сиділа людина, яка веде проросійську політику, яка захищає інтереси Кремля передусім. І їм це вже не буде мати значення, хто ця буде людина. Головне, щоб вислуховували їх і робили так, як вони хочуть.